Добрий день, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас з даху з Пасово кафедрального собору. Хотілося б сьогодні трохи розказати про наші успіхи. І так ви бачите, за моєю спиною центральний вівтар. Нещодавно тут положили нове покриття. З вашою допомогою ми його купили. І зараз завершуємо роботи. Я знаходжуся нині на частині, де була Каспорівська ікона Божої Матері. Хто знає, напишіть посков коментарях. Тут зараз ми вже ложимо перші рядки покриття і завершуємо в водяні стоки. Тут же під цим дахом знаходиться участок роботи для наші сварщики Роблять червоні такі своди, для того, щоб потім можна було. Профіль цепляти і цепляти вже внутрішню обробку. І наша центральна ротонда завершується верхня частина по розбору, по демонтажу. Це непросто. Вона в нас зроблена з моноліту, з желізного каркасу, з бетону. І дуже довго, потихеньку наші будівельники розбирають і наводять там. Порядок. Хочемо нагадати, що ми проводили онлайн-концерти в нашому соборі, Хору миротворців, дітей з Почаєва і також інші акції. Ми зібрали кошти і зараз оплатили 126 тисяч гривень на часткову оплату по вікнам. Дуже багато у нас вікон, і вони дуже дорогі, непрості в ціні. І дякуючи вам, ми це все робимо. Хочемо про це розказати, хочемо, щоб ви про це ділилися з людьми і хто має можливість приймали участь у відбудові спасу Прибоженського кафедрального собору міста Одеси. І віримо, що з вашими молитвами з вашою допомогою ми обов'язково приведемо собор до ладу, і тут продовжиться молитва. З вами була Одеська Єпархія, місто Одеса. Бажаємо всім гарного дня, Божої допомоги. До зустрічі на даху Спаса Бробженського собору.